Поряд з нами живуть тварини, ростуть рослини, але є ще маленькі істоти – це комахи. Комах на землі дуже багато. Де живуть комахи? Комахи живуть на рослинах, у землі, у корі дерев, на листочках, у будинках. Клоп – солдатик комаха, яка живиться соком рослин. Якщо клопів трохи, то рослині сильної шкоди не буде. Але якщо вони збираються групами по кілька десятків, то в такому випадку рослина гине. Також клопи можуть харчуватися і соком деяких ягід. Живе солдатик невеликими колоніями. Рясне скупчення клопів-солдатиків можна побачити біля пнів, вздовж паркану або поваленого дерева. Вони збираються в сонячних місцях, відкритих і теплих. З грудня до початку березня клопи впадають в сплячку. Клоп для людей абсолютно не небезпечний, він не селиться в житло людини і загалом то шкоду людині не несе. Якщо випадковий солдатик потрапить в житлове приміщення, треба просто винести його, образити людину ніяк не можуть. Більш того, саме люди представляють для них чималу небезпеку. Справа в тому, що щорічно безліч жуків гине від рук і ніг перехожих. Все в природі взаємосв'язане, жуки створені природою для якоїсь користі і нищить їх не можна. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток.